Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нинішня перша неділя Святого Великого посту називається неділею торжества православ'я. Церквою так було ще в древності установлено, щоб саме в сьогоднішній день ми згадували торжество нашої Святої Православної Церкви. На перший погляд, ми з вами часто кажемо, що наша церква є воїнствуючою. Часто на нашу церкву ополчаються смути, розколи, єресі, гоніння. І здавалося б, з якої причини церква, яка знаходиться в такому тяжкому стані, з усіх сторін притісняєма, чому вона може торжествувати? Чому церква з якої причини може радуватися? Церква торжествує із цієї причини, що в нашій церковній ограді зберігається чисте і непошкоджене віровчення, правильна віра, так як нас навчили святі апостоли, як утвердили святі отці на Вселенських соборах, як воно передавалося з покоління в покоління, дійшло до нас, і чиста віра, права, вона буде до скончання віка. Звичайно, що є багато людей, які називають себе віруючими, які називають себе християнами, але вони мають відхилення від того правильного віровчення, яке раз і назавжди було затверджено на святих Вселенських соборах. Ми з вами сповідуємо сім Вселенських соборів. На перших двох було написано символ віри, який ми з вами і сповідуємо, разом співаємо або в своїх домашніх молитвах читаємо щоденно, в котрому ми з вами ісповідуємо догмат Пресвятої Тройці, Отця і Сина і Святого Духа, в котрому ми з вами ісповідуємо єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і в заключенні цього символа віри говоримо, що ми з вами очікуємо, живемо воскресінням мертвих. Тобто перед нами завжди в нашій пам'яті віруючих людей стоїть страшний суд. І ми з вами якраз живемо, очікуючи цей момент, який буде вирішуючий для кожного із нас. Останнім заключним Вселенським собором був по числу сьомий, на якому було затверджено догмат іконопочитання.
Якраз на цьому Сьомому Вселенському соборі святими отцями, зокрема преподобним Іоанном Дамаскіном, було сказано такі важливі слова, що той, кого люди бачили Ісуса Христа, з яким спілкувалися, у пришесті і воплощенні якого немає сумнівів, того можна зображати видимим образом на іконах, тому що Христос прийшов на землю видимим чином. І самою основною іконою, образом для нас являється сам Спаситель наш Господь Ісус Христос, який воплотився від своєї пречистої Діви Марії, от Духа Святого, котрий прийшов на землю заради нашого спасіння і котрий для нас являється образом присутності на землі усієї повноти Святої Тройці. Адже ми з вами з Євангелія знаємо такі слова, сказані Христом, що «Видівай мене, виді Отця». Таку відповідь дав Ісус Христос своїм учням тоді, коли вони просили Його показати їм Отця Небесного. І кожен із нас також являється іконою і образом. Чому? Тому що Господь при творінні кожного із нас створив по своєму образу і по своєму подобію. І святі отці говорять, що коли ми з вами хочемо побачити Бога, то треба уважно придивитися в образ свого ближнього, в образ будь-якої оточуючої нас людини. І у лиці ближнього свого ми з вами можемо побачити образ Божий. Тому що всі ми з вами маємо честь і велике достоїнство бути носіями образу і подоби Божої. Але разом із тим є багато людей, навіть християн, різних течій сектантських, які отвергають іконопочитання, які називають вшанування святих ікон ідолопоклонством. І вони приводять навіть у свідчення того, що вони правильно стверджують, цитати із Священного Писання. Ось, наприклад, ми з вами у Старому Завіті можемо прочитати таку заборону, що людям не належить творити собі ніякого куміра, ні того, що наверху на небі, ні того, що внизу на землі. І заборонено поклонятися і вшановувати їх. Але як правильно треба розуміти ці слова Священного Писання? Тут сказано про світила небесні, сказано про творіння Боже на землі, щоб людина з матерії не робила собі ніякого ідола і не, не воздавала йому такої честі, яка належить одному Богу, щоб ми творіння Боже не замінювали в честі самим Богом, самого Бога, щоб ми з вами не повторювали велику помилку язичників і ідолопоклонників. Ось якраз ця заповідь Старого Завіту забороняє ідолопоклонство. Але разом із тим у Старому Завіті є багато вказівок на те, що треба мати на місцях зібрання, зібраннях молитовних такі знаки, які возвишають наш разум до горнього, які розполагають нас до молитви, які нагадують нам про вічне, небесне, про нашого Творця і Господа. При тому, коли влаштовувалася Скинія і коли будувався царем Соломоном Єрусалимський храм, було вказано, що там мають бути зображення херувимів, ангелів небесних. Євреї зберігали в Скинії і велику святиню, ковчег Завіта, всередині якого вони дуже з великим благоговінням зберігали манну небесну, скрижалі Завіта і жезл Ааронов прозябший. І цій святині вони воздавали честь і хвалу. І ніхто не, не смів говорити, що вони являються ідолопоклонниками. І треба собі розуміти, що та честь, яку ми з вами <clears throat> віддаємо святим іконам, образам, коли ми з вами звершуємо перед ними молитви, коли звершуємо перед іконами каждення ладаном, то це в першу чергу відноситься до того, хто на іконі зображений. Ми з вами не говоримо, що ми з вами Іконопоклонника. Ми з вами іконопочитателі, ми з вами вшановуємо того, хто на іконах зображений. Самого Бога, або Пресвяту Богородицю, святих архангелів і ангелів чи святих праведників. І дивлячися на їхнє зображення, своєю думкою ми розполагаємося до молитви, і якраз ікона зображує те, що ми з вами очікуємо побачити в Царстві Небесному. Святих і угодників Божих, які жили на землі, ми з вами зображуємо на іконах не в такому виді фізичному, з якимись, з якимись певними недоліками, які вони могли мати під час земного життя. А ми зображуємо їх уже в небесній славі. І в якійсь мірі, споглядаючи на ікону, ми з вами бачимо уже небожителя, людину, яка перебуває у вічності і розділяє уже блаженство Царства Небесного. Можна привести собі таку просту аналогію, приклад. Коли ми з вами розглядаємо фотографії близьких нам людей, наприклад, коли батьки і діти живуть окремо, між ними велика відстань. Для нас це зараз зрозуміло, тому що для багатьох сім'ї розділені, хтось проживає зараз вдома на Україні, хтось зараз вимушено проживає за кордоном. І ось коли ми з вами беремо в руки фотографію близької нам людини, яке відчуття <clears throat> ми переживаємо, коли дивимося на рідну нам людину? Часто можна побачити, як мати пригортає до себе фотографію своєї дитини. Здавалося б, це звичайна бумага, матерія. Що може бути такого незвичного у цій фотографії? А незвичним і таким возвишеним є саме відчуття того, що на фотографії зображена близька нам людина. І коли ми розглядаємо її із відчуттям любові і прив'язаності до того, хто на ній зображений, то це прояв якраз нашого такого близького відношення, прив'язаності. І говорить про те, що ми віддаємо, звертаємо увагу не на саму матерію, не на саму фотографію, не розглядаємо, із якої матерії вона виготовлена. А основна наша увага сконцентрована на тому, хто на ній зображений. На По аналогії, наприклад, так само відбувається і наше відношення до святих ікон. Коли ми з вами пристаємо перед святими образами, то ми з вами зосереджуємося на молитві і своїми думками переносимося в наше справжнє Отечество, в Горній Єрусалим, який Господь готує всім люблячим Його. І в якійсь мірі ми вже з вами посредством цих ікон дотикаємося до небесного, до того іншого світу, яке являється нашим справжнім Отечеством. Святі Отці Сьомого Вселенського собору у заключенні свого зібрання сказали такі важливі слова. Якщо Господь Ісус Христос прийшов на землю видимим чином, якщо Його бачили, до Нього доторкалися, з Ним спілкувалися, якщо Він явно був своєю плоттю розіп'ятий на хресті, то тоді Його можна і зображати. Якщо допускати таку думку, що Христос прийшов на землю призрачно, як говорили дехто, і що Його хресна смерть і іскуплення також було призрачним, що на самом ділі воплощення Бога на землі не було, то таким, таким чином ми з вами перекреслюємо фундаментальний догмат нашого іскуплення. Якщо не зображати Ісуса Христа на іконах, якщо цього не допускати, то це руйнує <clears throat> основи нашої віри. І тому на Сьомому Вселенському соборі було підтверджено іконовшанування, яким жили християни ще до цього на протязі семи століть. І звершуючи свої богобоязнені молитви і прохання перед святими іконами, християни часто відчували божественну підтримку, благословіння. І в результаті такої щирої молитви багатьох віруючих людей через ікони звершувалися надприродні чудеса, зцілення. Багато ікон являються мироточивими, кровоточивими. В якійсь мірі ікона являється вікном у вічність. Споглядаючи на святий образ, ми з вами своїми думками переносимося у небесні висоти, розполагаємося до молитви.
Уявіть собі, щоб ми з вами збиралися на богослужіння у храмі, де були пусті стіни, де б не було ніякого іконного зображення. Важко зосередити себе у такій обстановці на уважну молитву, і тому церква має таку практику, і ми з вами, люди, створені із матерії, із землі, будучи плотськими, ми також маємо потребу у певних знаках, які би нас розполагали до вічності, які б нагадували нам про інші цінності. Споглядаючи лише на самі ікони або на храм Божий, або чуючи церковний дзвін, ми з вами тоді згадуємо про вічне, згадуємо про інші цінності і вже переключаємося від тимчасового матеріальне на те, що корисно для нашої душі. І тому це для нас важливо і необхідно, тому що якби цього всього не було, всіх цих знаків, в тому числі і ікон, то у суєті житейській дуже легко забути про Бога, забути про Його вчення, ізложене в Євангелії, і людина просто б перетворилася на біологічну істоту, яка просто проживає тут на землі. Для цього, для того, щоб цього не сталося, церква через різні способи, через ікони в тому числі, нагадує нам про вічні цінності і розполагає нас до молитви. Тому, возносячи в сьогоднішній день свої усердні молитви перед святими образами, молімося Господу і Богу словами, які ми з вами сьогодні усі разом співали, які на протязі року постійно ми з вами і часто повторяємо. Пречистому образу Твоєму поклоняємося, благі, просяще прощення прегрішень наших, Христе Боже, і сподоби нас Твоєго Небесного Царствія. Амінь.